Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. І сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 9 листопада 2025 року. Незмінні 4 варіанти, 4 енергії карти дня неділі 9 листопада 2025 року. І так, робіть, будь ласка, вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що там у вас? Король жезлів. Король жезлів, енергію ми читаємо, ви ж знаєте. Король жезлів – це у нас позиція лідера. Король жезлів – це в нас лідерство. Це людина, яка веде за собою, на яку звертають увагу, не боїться показати свою силу, да, вміння. Людина на показ, скажімо так, да? Така якась будете в енергії лідерства. Я можу, я вмію, я знаю, я веду за собою. Тобто день якогось лідерства, на вас будуть звертати увагу, на вас будуть рівнятися. Давайте подивимося причина, чому саме будете в такій енергії. <laughs> Можливо, у вас будуть якісь пропозиції до вас, да? Щось вам там предложать. А ви стоїте на своєму, ви не сходите з своєї позиції, вам будуть якісь нові пропозиції, але ви зі своєї позиції, свого, як би сказати, на українську мову, ну, як би сказати, свого переубіждення, да? От у вас є своє якесь переубіждення, і ви стоїте на своєму, не сходите. Тобто ви можете бути в цій позиції лідера, тобто переконувати, доводити щось. Я от стою на своєму, я зі свого не зайду. А чого? Тому що і ви як лідер можете оцею своєю лідерською позицією людей переубіждати, переконувати, да, там, скаже, ведете за собою, показуєте свою внутрішню силу, да, яка ви людина, якщо ви стоїте на своєму. Якась, ну, трошечки якась впертість, я б сказала навіть. Але ви стоїте на своєму, ви як людина-лідер, ви стоїте і не сходите. От в мене є моя позиція, і я нікуди нічого більше не приймаю. Оце може бути така у вас енергія в цьому дні.
У когось може бути так, це не для всіх, але може бути так. Давайте подивимося, дія. Я веду. Я веду, я знаю, я насолоджую. У мене є моя позиція, я веду за собою. Я від свого я не відступаюся. Да? То по дев'ятки я тримаю свою позицію, я веду за собою, я в своєму, як я кажу, дев'ятка пентаклей, рай на землі, самодостатності. Да? Тобто я лідирую, в лідерській позиції, отут мені знову показують ітог. Ну, оцей відлюдник. Відлюдник, це я на відлюдник положила. Що це за відлюдник? Відлюдник, ну, я б сказала так, що, можливо, знаєте, як, от, ви, незважаючи на те, що у вас лідерська позиція, що ви можете переубіждати, що ви стоїте на своєму, можуть бути незгодні з вами дуже багато людей, і вам прийдеться якби <clears throat> відійти від цього, да? Відійти від оцих великої купки і залишитися одному. Все одно. От який б ви там не лідер, які б ви там не вміння ваше переконання, да, які б ви нам не стояли б на своєму, але все одне від колектива вам прийдеться все одно якось відсторонитися, бо вас якось не можуть не розуміти. Не зможете ви переконати, хоча ви будете на позиції такого, знаєте, я вмію, я знаю, я веду, але ні, все одно з вами не будуть згодні. І в кінцевому результаті ви якось відсторонитесь від цього всього великої маси людей. Ви як одиночка, да, відійдете. Хоча навіть відсторонившись і залишившись при своїй позиції, ви будете щаслива людина. Не завжди, як, хоча мені, не пам'ятаю, хтось з рідних, чи батько, чи мені мама так не казала, мабуть, батько казав, гуртове-чортове, да, воно якось, должна бути своя особиста позиція, і ви до неї дотримуєтеся. Оце саме у неділю ви будете в своїй позиції, і ну, навіть якщо ви ну, скажімо, не то, що в одиночестві, наодинці, а можливо менше прихильників до вас, да, але ви все одно залишаєтеся при своїх убіжденнях, да, і при своїй позиції. Не здаєтесь, да? Тобто держите своє, є така якась, як би сказати, преданість своїм задумам, своїм думкам, там, ідеям. Да? От таке якесь є у вас, і ви будете стояти на цій позиції. Але це в кого таке є, в кого немає, взагалі ви в позиції лідера, да? Тобто я веду, я знаю, звертайте на мене увагу, я вам покажу, як треба зробити, і рівняйтесь на мене. Оце буде ваше. Ви лідируючій позиції. Такий мій прогноз для першого варіанту. Надіюсь, наговорила, надіюсь, що дала зрозуміти, що хотіла сказати. Якщо не подобається, як я так об'ясняю, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду говорити трошки менше. Другий варіант, вітаю, що тут у вас? А в двічок, наполегливий день. Так, по рицарю Пентаклів, медленно, но уверенно. Йдете до своєї цілі. Хай це буде такий розтягнутий, трошки нудношний день, трошки справи затягуються. Знаєте, рішили виключити телевізор, нечайно попали, нажали кнопку не на той канал, засіли і оце, і втикнули, і 2 часа, да? <laughs> Оце якось так медленно, но уверенно. Якось, а робота стоїть, да? Ну, це отаке якесь, знаєте, якесь трошки тормозіння якесь буде в справах. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете, з чим це пов'язано. Ну, можливо, от почати якийсь рух, можливо, якась поїздка, затримка, да, або медленно буде, важка якась така, важко зрушити з місця. Да? От як я ще вам кажу, показали картинку, да, що там телевізор переключив і завис. Оце буде тяжко зрушити з місця, зробити ривок тяжко. От, ну, то така якось буде. Якось, ну, медленно все діє. Ну, не хочу змін, не хочу. Ну, я ж кажу, таке, карти вторять, да? Треба якась зміна, треба щось поміняти, а ви от стоїте все одно на своєму. Да? От треба зміни, а ви стоїте. Треба зрушити з місця важко, медленно, але уверенно, так якось потихеньку, потихеньку. В зоні комфорту. Ви залишаєтесь в зоні комфорту, вам хорошо, неділя, розслабилися, робите все не спіша, розміряно. Да? Оце, дорогенькі мої двічки, у вас такий день. Розміряний, спокійний, не торопля, якось отак, знаєте.
Медленно, но уверенно йдете до цілі. Оце про Пентакля, про рицаря Пентакля, це ще день стабільності. От як є воно потихеньку, це буде про вас, мої дорогенькі двічки. Такий прогноз для двічок. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. А тут у трійчок день прориву, день якихось від'їзду різкого, незапланованого, зміна планів може бути. О, таке, знаєте, рвону, а там далі куди приведе. Можливо, йдете в одне місце там, чи пішли в одне місце, а окажетесь совершенно в другому. Оце буде про вас. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії. От те, що я вам і казала, да? Їхали на свято, оказались на роботі. <laughs> Поясніть. Або може бути, знаєте як, немає сил на роботу, да, чи немає чогось там, або поїхали, якось визвали на роботу неурочне время, ну, щось там допомогти, да, по трійки кубки це совмісне щось ще може бути. Якось предложать совмісну роботу, бо треба щось грошенят підзаробити. Да. Якось можуть когось визвати на роботу, так, знаєте, невзначай ваша дія. Що це? Ну, я вам скажу, ви все ж таки підете, якщо, наприклад, вам там предложать якусь роботу, можливо, халтуру якусь, я не знаю. Але ви підете, бо це від якось, ну, навіть, я б сказала, це вам дає якийсь новий навичок. Ви подивитеся, як це зробити, як люди це роблять, і ви самі навчитеся. Якось навіть якась практика для вас, да? Нова якісь знання. Сумісна робота, але вона вам дає якийсь новий навик. Ну, наприклад, позвали там вас сусід там, чи хтось, поможи, будь ласка, там плитку положи, да, наприклад, десь. А ви такі, та я ніколи її не ложив, та ти побудеш, ну, як, я буду ложити, а ти мені там подмайстерня, да, там. І ви от підете, наприклад, підмайструвати, там, помогти, да, цемент той мішати. А ви, ну, я, правда, в цьому нічого не розбираюся, то я так говорю, то ви там не смійтесь з мене. <laughs> А ви такі побачили, подивилися, що як воно робить, кажете, дай я попробую. І вже у вас буде якийсь там, якийсь рядочок поклали, і вже ви знаєте, ви вже вмієте, маєте представлення, як це робиться. Да? І ви такі, о, знаєте, якась така, те, що кажеться вам таке якесь не дуже важливе, але дає вам якісь, оце неважність буде важна. Вибачайте.
Ой. Так, вибачте, будь ласка. Так, итог. Ну, от я ще кажу, якась, знаєте, от воно якесь не так, як хотілося, як вам би хотілося, але в конечному ітогі це якийсь дає вам можливість якогось нового руху, якесь по колісу фортуни якось дає вам новий виточок в вашому житті. Чогось, можливо, дійсно якась нова робота, можуть вам предложити нову роботу, ви можете поїхати. Якось так, знаєте, що його жде, не знаю, як воно жде, але поїду, наприклад. Може бути якась пропозиція роботи, а в неділю це. Якесь, ну, але кого такого немає, то не притягуйте. Але я ж кажу, що якась буде зміна якихось планів. Якось будете їхати в одне, потім покажете з другим, або, наприклад, запланували одне, а воно буде зовсім інше. Ну, якась неожиданна, якийсь від'їзд, поїздка, але і зміна, дійсно, зміна якихось планів. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Четвірочки, а у вас день роду, день сім'ї, день спадщини, кажуть, да? Ну, це не карта така. Це може бути пов'язано навіть фінансові якісь установи. Можете десь, ну, не знаю, торговий центр, да? Теж може бути такий. Ну, але десятка пентаклів це якесь ви частинка великого. Як роду, як корпорації, да? Ви якось відчуття себе потрібним, важним. Ну, сім'я. Сім'я. Це якась день сім'ї, отак і називаємо, да, сім'ї, бо мені показують, що ви якось, як кажуть, така сім'я, у мене сім'ї немає, у вас є рід, у вас є рідні, у вас є близькі, у вас є, не знаю, там, брати, сестри, друзі, ви можете бути колеги, та, бо велика корпорація може бути теж. Давайте подивимось, яка причина, з чим це пов'язано. Знаєте, можливо, якась є ситуація у вашому житті, емоціонально, яка вас трошечки придушує. І якось вам не, ну, ці рішення не можете прийняти якесь. І от вам, щоб якесь прийняти рішення, можливо, вам треба спросити у своїх рідних, близьких якусь пораду, гуртом, тобто співпраця якась. І вам треба, можливо, треба, ну це емоції, можливо, це касається вас особисто, да, якась там ситуація, яку треба прояснити, і щоб її зробити, вам треба порада, можливо, чи, можливо, навіть допомога, можливо, навіть фінансова допомога, якийсь шанс, можливість якусь попросити у ваших там близьких, рідних. Що діє. Можливо, хтось хоче перейти на нову роботу, і в нього це його мучає, і йому треба, щоб перейти на нову роботу, наприклад, зміна роботи, да, там, чи якісь, може, в когось новшества якісь в роботі, да, може, у когось собственний бізнес, особистий. Да? І от вам, щоб, може, змінити роботу, піти на нову роботу, вам треба чи внести якісь корективи в роботу, вам треба посовітуватися або попросити допомоги у своїх якихось близького оточення. Да, ви будете задоволені. Тобто, якщо у вас дійсно є якесь таке питання, яке ви не можете прийняти рішення, не знаєте, як зробити, в одиночку мучаєтеся, то підіть на сімейний совет, да, на сімейний збір і виставіть оцю свою ситуацію, да, проясніть її і отримайте якусь підтримку, можливо, навіть, і якусь допомогу, да, фінансову, словом просто вас. І ви будете цим задоволені. Ви зрозумієте, що ваша думка, те, що ви носите в собі, да, там, вона правильна, і вас підтримують ваші рідні. Але день сім'ї. Я хочу сказати, от четвірочки, якщо у вас такої ситуації нема, то у вас просто день сім'ї. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і вам подобається відео, які я роблю для вас. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!